Добрий день! Тройник вакуумний доїльного апарата для кіз. Такий тройник використовується для з'єднання трубки, яка йде до пульсатора доїльного апарата, та двох трубок, які йдуть до стаканів. Маємо такий павук доїльного апарата для кіз, стакани, від яких відходять трубки, де потрібно з'єднати ці трубки на цьому тройнику. До якого підключається вакуумна трубка, яка йде до пульсатора. Такий трійник виконаний з якісного пластику та має наступні параметри: десять міліметрів, десять та десять міліметрів. Такий трійник стане на нагоді, коли вашому доїльному апараті для кіз потрібно з'єднати трубку з пульсатором та доїльними стаканами. Всім дякуємо, гарного дня!